Сьогодні про таке. Вибухова ніч для окупантів. Сили оборони України вразили ворожий склад боєприпасів і оборонне підприємство, а також, вірогідно, ліквідували заступника головнокомандувача військово-морського флоту Росії. Оборонна пауза. Подробиці щодо рішення адміністрації Дональда Трампа призупинити надання військової допомоги Україні. Одеса під обстрілом. Вночі ворожий безпілотник атакував житлову багатоповерхівку. Далі була балістика. Російський ядерний шантаж. Чи наважиться РФ розмістити свій комплекс «Орєшнік» в Білорусі? Загострення між Росією і Азербайджаном. Стало відомо, хто віддав наказ про знищення азербайджанського пасажирського літака в грудні 24-го року. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Потужний вибух пролунав біля окупованого Харцизька Донецької області. Сили оборони України вразили ворожий склад боєприпасів. Зафіксована вторинна детонація. На місці виникла масштабна пожежа. Українські дрони атакували оборонне підприємство «Енергія» у Липецькій області РФ. Там виготовляють безпілотники та батареї для флоту і авіації. Цілком легітимна ціль. Надходить інформація, що на Курщині ліквідовано заступника головнокомандувача військово-морського флоту Росії генерал-майора Міхаїла Гудкова. Вірогідно, він та ще понад 10 окупантів, більшість з яких старші офіцери, загинули внаслідок удару по командному пункту. Ця інформація перевіряється. Достеменно відомо, що Сили оборони України знищили командира 8-ї загальновійськової армії РФ. Йдеться про полковника Руслана Гарячкіна. Він був ліквідований в результаті удару по ворожому штабу у тимчасово окупованому Донецьку. Які наслідки матиме ця атака? Про це у сюжеті.
Будівлю зруйновано, штаб знищено. Через добу починають з'являтися подробиці нещодавнього удару ЗСУ по російським військовим об'єктах на окупованих територіях. Так, у Генштабі підтвердили влучання по пункту управління 8-ї загальновійськової армії РФ.
Там здание хорошо разнесло, вояки там, значит, сидели, заседали, но, наверное, больше не будут. Вой, наверное, снова опять бомбят Донбасс и так далее.
При цьому в командуванні ЗСУ зазначають, удару було завдано якраз під час робочої наради. В результаті на сьогодні управління 8-ю армією втрачено. Ситуацію намагаються утримати командири на місцях, але звичне централізоване керівництво відсутнє. Планування операцій не проводиться.
Очевидно, що метою був ближній тил, І, звичайно, що якраз по ближньому тилу, по оперативному тилу завдавались удари для того, щоби ослабити ворога на окупованих територіях, на Покровському, на Лиманському напрямках, аби дійсно там порушувати їх забезпечення.
При цьому в Генштабі ЗСУ до кінця не розкривають і чим було завдано удару. Тим часом у російських Z-спільнотах уже панує паніка.
Российские военкоры вчера вдруг фотографировали очертания ракеты, кто-то заснял пролетающие, и начали верещать, мол, что происходит? Это Таурусы летят, Таурусы. Откуда у Украины Таурус? Я посмотрел, похоже на Таурус, но не совсем. Хотелось бы, конечно, в это верить, но справедливости ради, когда в Крыму начали голосить вот эти Z-военкоры, что бьют по нам атакамцами, а у нас такой информации не было, помните, тогда Байден тайно передал. Вот тогда и начали. Ну, посмотрим, будем ждать.
На припущення, що удару було завдано Таурусами, наводять як наслідки руйнування, так і ціль, по якій били. Адже, як виявилося, під завалами загинуло не просто керівництво 8-ї армії, а й свіжопризначений командир штабу Руслан Горячкін.
Так вот, эта ракета с крыши пробила нафиг все там сколько, 9 или 10 этажей и гухнула в подвале. То есть завалила все, что там было полностью. Да, там куча двухсотых, куча трехсотых, но трехсотых мало. Потому что, еще раз говорю, там бабах был такое давление и так далее. Вот, но что интересно, что оказалось, что там в этот момент, не просто так в этот момент туда и прилетело. Оказывается, следили и выцеливали. Там находился временно исполняющий обязанности командира этой самой 8-й общевойсковой армии.
Аналітики відзначають тут і ще одну особливість. Горячкін у званні полковника обіймав посаду як мінімум генерал-лейтенанта, а то й вище. Відтак офіцерський склад у РФ сьогодні у великому дефіциті. На підтвердження цих даних «Ізвєстія» повідомляють, що в Кремлі планують відновити півтора десятки військових училищ, закритих після розпаду СРСР. Програма розрахована до 2034 року і включає відкриття 15 училищ, де будуть готувати офіцерів, льотчиків, танкістів, медиків, а також спеціалістів з безпілотників. А в пресі вже стартувала небувала кампанія із залучення вчорашніх школярів під погони. Мотивація стандартна – гроші, повага, пільги. Окремим рядком іде нагадування, що це ваш єдиний шанс пробитися у житті. Умовчується, що і шанс загинути.
Для многих военное образование является единственным способом продвинуться по карьерной лестнице.
При цьому ті, хто вже одягли собі петлю на шию, вирішивши стати офіцерами в путінській Росії, в інтернеті діляться враженнями після кількох років навчання. Кажуть, тут, як у бандах 90-х, легше увійти, ніж вийти. Згідно із контрактом, покинути ВНЗ ви вже не можете, та ще й 5 років після випуску зобов'язані мотатися по відрядженням Міноборони. Якщо ж навчання все-таки кинути, доведеться відкуплятися. І сума ця далеко не всім по кишені.
Все средства, которые потратили на вас, на питание, на еду, на обучение, на стипендию, на время проведения отпуска, все эти средства вам придется возместить. Если вы захотите отчислиться на четвертом курсе, вам придется возместить где-то, ну, миллион. И только тогда вы сможете уйти. И то вы уйдете, и вас призовут в армию.
Але в рекламі військових ВНЗ про це ні слова. До межі мілітаризована Росія планує лише збільшувати кількість військових. Цього року, наприклад, повинні оголосити набір у новостворених Саратівському та Нижегородському військово-інженерних училищах.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. Підписалися? Дякую дуже. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Це просто. Надішліть друзям, родичам, комусь, кому досі не надсилали. Можливо, їм буде приємно. Нам точно. Українські сили ППО знешкодили 40 з 52 БПЛА, які терористи РФ запустили по мирних українських містах. На жаль, є влучання. Так вночі один з ворожих безпілотників атакував житлову багатоповерхівку в Одесі. На місці виникла пожежа, є постраждалі. Декілька квартир знищено вщент. А вдень окупанти вгатили по місту балістикою. Є загиблі. Вранці вибухи пролунали у Полтаві. Місто зазнало атаки російськими дронами. Є загиблі і поранені. З'явилися подробиці щодо рішення адміністрації Дональда Трампа призупинити надання військової допомоги Україні. Згідно з публікацією The Wall Street Journal, Україна не отримала американську зброю, яка вже була в Польщі. Йдеться про десятки ракет «Петріот», артилерійські снаряди, гранатомети і інші важливі елементи оборони і контрнаступу. Ось як ситуацію прокоментував президент України.
Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки.
в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.
До речі, у Білому домі цю паузу з наданням військової допомоги Україні пояснюють занепокоєнням станом американських арсеналів. Мовляв, запаси зброї в Сполучених Штатах надто зменшились. Цікаво, як так сталося. Американський ВПК – це потужна машина з виробництва зброї. Великі бюджети, масштабні замовлення і контроль. Щось важко повірити в те, що американські арсенали могли просто так взяти і спустошитися. Дуже сподіваюся, що це не чергова спроба натиснути на жертву агресії, змусити Україну прийняти російські умови в обмін на надання військової допомоги. Щоб запобігти таким ситуаціям в майбутньому, осяжному майбутньому, Україна має розвивати власний ВПК. Цим наша країна і займається. Це стосується і співпраці з закордонними компаніями, серед яких і ті, які вийшли з російського ринку після початку повномасштабного вторгнення.
Важливо, коли компанії виходять з російського ринку і працюють саме тут, в Україні. Ми також будуємо нову мережу співпраці з Америкою та багатьма іншими країнами на основі спільних можливостей у розвитку промисловості, технологічних секторів. Але, звісно, безпека, звісно, захист від російських ударів – це основа основ. І ми очікуємо більшої активності від підприємців по просуванню цього нашого безпекового порядку денного.
Тим часом Держдеп стверджує, що США не ставили на паузу процес постачання зброї Україні. Про це сказала речниця департаменту Темі Брюс. За її словами, галасу наробив один конкретний епізод, який взагалі не означає припинення військової допомоги Україні.
It's good that it's not going to be a factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
Добре, що це не стане визначальним фактором, адже ми не припиняли постачання зброї Україні.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Йдеться про один аспект, одну ситуацію, одну подію, яка зазнала змін.
As you heard from the DoD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons.
Як ви чули від Пентагону, існують інші потужні варіанти та зусилля, пов'язані з постачанням зброї Україні. Я не говорю від імені Міністерства оборони.
Again, I don't speak for the DoD. I can only refer to their statement and to what they've stated very bluntly.
Я лише можу посилатися на їхні заяви, і вони висловилися дуже чітко.
The president has also indicated his remaining commitment regarding Patriot missiles.
Президент також підтвердив свою незмінну відданість щодо ракет «Пейтріот».
This is not, I will reinforce this, this is not a cessation of us assisting Ukraine or of providing weapons.
Це не є, і я хочу ще раз наголосити, це не є припиненням нашої підтримки України або постачання їй зброї.
This is one event in one situation, and we'll discuss what else comes up in the future, but be wary of painting too broad a brush there.
Це лише один випадок в окремій ситуації. Ще обговорюватимемо, що буде далі. Але не варто сприймати все надто узагальнено.
Стежимо за розвитком подій і рухаємося далі. Російський ядерний шантаж виходить на новий рівень. Самопроголошений президент Білорусі, він же путінський васал Олександр Лукашенко, стверджує, що до кінця 25-го року Україні, яку він вважає своєю власністю, розмістять комплекс «Орєшнік». Це той самий, яким Путін лякає Захід. Деталі в сюжеті.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, до кінця року в Україні розмістять той самий «Орєшнік».
В Волгограде мы договорились со старшим братом, как я говорю, Владимиром Владимировичем Путиным, о том, что первые позиции «Орешника» будут в Беларуси. Работу «Орешника» вы видели. Это те же ракеты, такие же удары, только без ядерного оружия, без радиоактивного загрязнения территории и воздуха. К концу года это оружие будет размещено в Беларуси. Тогда не надо будет никому бояться, что белорусы, обладая ядерным оружием, готовы нанести удар. Естественно, что удар будет нанесен не ядерным оружием.
Рассматривать заявление Лукашенко следует в первую очередь как информационный повод. Желание понравиться Кремлю, ну и, соответственно, осуществить давление на своих соседей. В первую очередь речь идет о Польше и балтийских странах.
Історія з аналоговнєтним російським комплексом і Лукашенко почалася ще в грудні минулого року, коли він публічно попросив «Орєшнік» в друга диктатора Путіна.
Не сочтите это за какую-то наглость. Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего «Орешника» были размещены на территории Беларуси.
Это станет возможным, думаю, во второй половине следующего года.
Если хотите от Путина что-то получить, добейте, чтобы он публично что-то пообещал.
Майже одразу Лукашенко пафосно заявив, він сам визначатиме цілі для «Орєшніка», не Росія.
Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы. Согласился.
І це при тому, що дані розвідки говорять, що проєкт «Орєшнік» не зовсім такий успішний, як про нього розповідають.
Говорить о десятках единиц, которые якобы могут быть размещены на территории Республики Беларусь, нет никакого основания. По данным того же ГУР, их не более 3 установок.
И речь идет не о новейшем образце вооружений, а, соответственно, модернизированных. Российская экономика фактически перегрелась. И возможности финансирования таких дорогостоящих проектов у Российской Федерации просто нет.
Ну, а далі розпочався справжній цирк. Білоруський диктатор чи не кожну свою появу на публіці почав розповідати невигадані історії про терміни та кількість тих самих орешників.
Мы с Владимиром Владимировичем сроки не определяли. Во-первых, это не горит. Я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит. Ну и потом это не так просто. Когда я сказал 10 комплексов, ну я пошутил. Слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит: слушай, ты сказал 10, я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал 10. Ты говорит, мы не сможем 10 так быстро сделать. Я говорю, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, 10 комплексов, вы что? Это бешеные деньги.
То орешник буде до кінця року, то незрозуміло коли, то буквально вже завтра.
У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию.
Далі виявилося, що батька-господарник не знав, що, виявляється, пускові установки для орешників робляться на території Білорусі.
Недавно мне Владимир позвонил, говорит: слушай, ты вот орешник, орешник. Я говорю, ну ты мне пообещал? Нет, я говорю, не про это. Ты, говорю, знаешь, что больше всего из орешника делается в Беларуси. Я говорю, первый раз слышу. А ты изучи. Начал изучать. Действительно, мы давно производим эти пусковые установки, ракета российская. Я говорю, ну вот и отлично. Несколько ракет, а пусковые установки мы сделаем. К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки.
Експерти стверджують, що подібні історії від Лукашенка – це, зокрема, елемент пропаганди.
Причем еще один весьма показательный момент. Данное заявление про Лукашенко прозвучало накануне возможных новых встреч украинской и российской стороны в рамках так называемых Стамбульских мирных соглашений. То есть речь идет о спланированном характере заявления белорусского президента, причем я не исключаю, что с подачи российской стороны. Таким образом, оказать военно-политическое давление на украинское руководство.
Скільки завгодно Лукашенко може вигадувати свої історії для внутрішнього споживача, адже на Заході в них точно ніхто не вірить. Тільки від порожніх погроз ті самі карти на руках не з'являться.
Нові подробиці збиття азербайджанського пасажирського літака Embraer 190 в грудні 24-го року. Наказ про знищення було віддано Міністерством оборони Російської Федерації. Докази цього російського злочину вспливли на тлі політичного загострення між Азербайджаном і Росією. Подробиці далі.
Після півроку з моменту гучної катастрофи літака Азербайджан Airlines, нібито підбитого у повітряному просторі Чечні російським ЗРК «Панцир-С», не залишилося сумнівів, хто стоїть за загибеллю десятків пасажирів.
Отношения Азербайджана и России начали охлаждаться не вчера. Еще в декабре 2024 года произошел громкий инцидент, вы его помните. Над Грозным был сбит пассажирский самолет, летевший из Баку. Погибли 38 человек, в основном азербайджанцы.
Відразу після катастрофи Міністерство транспорту Азербайджану заявило, що літак був повністю справним, а пошкодження отримав в результаті впливу зовнішніх предметів. Також у Баку заявили, що мають у своєму розпорядженні фрагменти ракети «Панцир-С», витягнутої з літака та ідентифікованої міжнародною експертизою. Мало того, за даними азербайджанської преси, вогонь по цивільним відкрили за наказом Міністерства оборони Росії. На доказ своїх слів розслідувачі оприлюднили аудіозапис капітана ППО, який завдав удару по лайнеру, і відповідну пояснювальну записку.
Азимут 338, дальность 7000, высота 400. Огонь! Огонь, говорю! Есть ход!
Цікаво, що нові явні докази злочину Кремля перед азербайджанським народом з'явилися в момент крайнього загострення у відносинах двох країн.
Россия не принесла извинений, и Россия отказалась признать свою ответственность. В общем, с этого момента отношения стали стремительно деградировать.
А точкою неповернення до нормальних взаємовідносин з Кремлем для Баку стало особливо жорстоке вбивство двох його громадян. Генеральна прокуратура Азербайджану порушила кримінальну справу за фактом застосування тортур та особливо жорстокого умисного вбивства двох громадян своєї країни після їх затримання під час міграційних рейдів у Єкатеринбурзі.
Буквально за несколько дней Россия и лично Владимир Путин превратились во врага на азербайджанском телевидении. Отменены все концерты россиян, выражены ноты протеста и вообще видна четкая линия Баку на обострение.
Такого Кремль не міг уявити навіть у страшному сні. Буквально за одну ніч із нейтральної до політики Путіна держави Азербайджан став затятим ненависником кремлівського режиму. А як провладні, так і незалежні журналісти в країні перестали добирати слів на адресу Російської Федерації.
Если раньше официальные бакинские медиа старались избегать открытой критики Кремля, то теперь полемика пробила все привычные рамки. Во всех ведущих азербайджанских СМИ от государственных каналов до новостных агентств зазвучали возмущенные комментарии в адрес Москвы и лично Владимира Путина. Например, уже 29 июня в вечернем выпуске новостей государственного телеканала АСТВ Россию открыто назвали тюрьмой народов, напрямую апеллируя к печально известному прозвищу царской и советской империи. Ведущий обратился к президенту РФ почти фамильярно. Что случилось, уважаемый Путин? Неужели вас так беспокоит, что Азербайджан стал сильным региональным игроком, впервые за 200 лет вернул свои территории и отстоял национальные интересы? Что мировая арена признает президента Алиева сильным лидером?
Мало того, Кремлю ще й нема чим відповісти офіційному Баку. У результаті на Алієва спустили всіх кремлівських пропагандистів, які взялися журити азербайджанського лідера та нарікати на втрату багатовікових дружніх відносин.
Страшно не странам, не государствам, страшно вот этим лидерам, которая как та моська, которая налаяла на слона уже столько, что она бегает по всей площади и всех пытается уговорить этого слона как-нибудь поджечь, растоптать, что-то с ним сделать до того, как этот слон вернется и растопчет их за то, что они так вот много лаяли.
На більше Путіну не вистачає ні сил, ні відваги.
Чувство такого великого превосходства над остальными народами просто стало государственной политикой. Под это учебники истории меняются, под это затачивается вся культурная повестка и так далее, и так далее. То есть нацизм процветает. На фоне этого нацизма, который очень болезненно воспринимается во всех странах, примыкающих к России, это и в Казахстане, и в Азербайджане, про Украину я даже и заикаться не хочу, ну вот, в Прибалтике, все это воспринимается очень остро. И вот это сочетание поощряемого государством нацизма и гордости Азербайджана, национальной гордости Азербайджана, которой нанесено оскорбление вот тем случаем с самолетом. Кстати, совершенно дурацк. Почему было не признать свою ответственность, вообще непонятно. Ну, пришлось бы наказать кого-нибудь в Чечне. Ах, да, нельзя в Чечне наказать, вот беда какая. Ну, то есть это изолирует Россию все больше и больше. А Азербайджан чувствует себя прикрытым Турцией, прикрытым турецкой армией. Турция член НАТО, ни мало ни много, да. То есть Азербайджан уже считает возможным говорить с Россией на равных.
А далі буде лише гірше, ну для Кремля так точно. Заручившись підтримкою Ердогана, Алієв може розвернутися до Росії спиною, вибудувавши свою подальшу зовнішню політику в обхід РФ.
По периметру границ России она имеет либо вассалов, либо врагов.
Вассалом мы у России и ни у кого не будем. Врагом быть России тоже нам ни к чему. Значит, остается только одно – максимально увеличивать дистанцию и сократить все отношения до возможного минимума.
І повернути прихильність Алієва, а тим більше довіру до РФ з боку азербайджанського населення Кремлю після того, що трапилося, навряд чи вдасться, упевнені аналітики. У результаті Путін залишився без ще однієї, як він вважав, країни-партнерки.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся просто зараз. Ставте вподобайку. Це легко. Отак. Коментуйте і до зустрічі.